двадцять п'ятого кадру. Я хочу вам сказати, я сьогодні отримала, на мою думку, ганебного листа від е, облдержадміністрації. двадцять першого жовтня я, Шаповалова і Володимир Пилипенко були на зустрічі з губернатором Полтавщини. Е, з відповіді губернатора Полтавщини слідує те, що ми повинні самі розбиратися, що це повинні розбиратися суди, що вони не втручаються і що вони постійно моніторять ситуацію. Хочу вам сказати, відповідь ніяка, на мою думку. Тому сьогодні в нас іншого вибору немає. Або на вибори піде банда, або ми, ми залишимо візит, який буде показувати правду. А якщо вона возьме в руки свої ще цей інформаційний ресурс, то тоді вона знов приходить до влади. Так? Ну, це в мене така думка, а ви як хочете, люди, так і думають.
Хто бажає піти на суд, будь ласка, проходьте, хто має документи.